Вітання. Головне станом на цю мить. Росіяни цієї ночі вдарили по Сумах. Безпілотники влучили по нежитловому приміщенню, повідомила міська рада. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Також росіяни атакували Херсон. Там поранено чоловіка з дрона. Він дістав контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травми. Повідомляє ОВА. Йому надали медичну допомогу. Цієї ночі дрони Росії атакували, наші вже дрони атакували кілька російських регіонів. У Смоленську горів об'єкт «Лукойлу». Вибухи чули в Курській, Брянській, Московській областях. Там місцева влада заявила про нібито збиття 4 дронів. А в Балтійському морі горить одне з суден у нафтоналивному порту Приморськ, повідомив тамтешній губернатор. На Запорізькому напрямку розбився літак Су-27, загинув український пілот. Як повідомили в 39-й бригаді тактичної авіації, 30-річний майор Олександр Боровик виконував бойове завдання. Наразі з'ясовують причини та обставини загибелі льотчика. Командування повітряних сил та побратими Олександра висловлюють щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Гарантії безпеки та тиск на Росію у Києві обговорили Володимир Зеленський і Кіт Келлог, спецпредставник США, президента США з питань України. Він приїхав до Києва напередодні. Під час зустрічі на Банковій йшлося також про фінансування виробництва і закупівлю «Петріотів», двосторонні угоди щодо спільного виробництва дронів та зброї, яку Київ запропонував Америці. Ну і тепер Україна розраховує на позитивну реакцію США, зазначив Володимир Зеленський. Глава держави також підтвердив готовність до переговорів у тристоронньому форматі, який вважає найбільш ефективним. Обвинувачений у вбивстві українки Ірини Заруцької в США назвав причину нападу. 34-річний Декарлос Браун заявив, що уряд імплантував йому в мозок чужорідні матеріали, які контролювали його дії. Він зізнався, що вбив українку через те, що вона читала його думки. Сестра ж нападника вважає, що Браун не має бути на волі. Він кілька разів звертався до лікарні з шизофренією, але його виписували через 24 години або звинувачували у зловживанні системою 911. Нагадаю, біженку з України Ірину Заруцьку вбили 22 серпня в трамваї в місті Шарлотт, штату Північна Кароліна. За даними поліції, дівчину смертельно поранили ножем. Підозрюваного Декарлоса Брауна заарештували. Президент США вимагає для нього смертної кари. Польща повністю закрила кордон з Білоруссю. Уряд мотивував це рішення міркуванням безпеки. Про терміни відновлення роботи пунктів пропуску буде повідомлено окремо. Раніше Варшава запровадила обмеження на польоти вздовж кордону з Білоруссю та Україною, які діятимуть до 9 грудня. Такі заходи пов'язані з нічними подіями 10 вересня, коли в польський повітряний простір залетіло щонайменше 19 російських безпілотників. За словами прем'єра Дональда Туска, їх знищували сили ППО Польщі і також авіація НАТО.
Тим часом у Білорусі з 12 по 16 вересня мають відбутися масштабні російські білоруські навчання «Захід-2025» за участю близько 13 тисяч військових. Щонайменше 5 російських дронів були спрямовані на логістичний хаб у польському Жешові. Це припускають посадовці НАТО, пише німецьке видання «Шпігель». Аеропорт Жешув-Ясьонка обробляє до 90% західних військових поставок в Україну. Нідерландські винищувачі F-35 цілилися саме в ці дрони. Йдеться у повідомленні. Видання нагадує, що у серпні Нідерланди оголосили, що відправлять додаткові засоби ППО у Польщу, щоб захистити логістичний хаб НАТО, де зосереджені західні військові поставки в Україну. Тим часом Володимир Зеленський пропонує інтегрувати Україну до східного щита ППО Європи. Президент України зазначає, спільна робота українських та європейських сил протиповітряної оборони можлива. Для цього системи ППО мають розміщуватися в Україні, тоді як авіація може діяти з території Польщі. Під час брифінгу з президентом Фінляндії Олександром Стуббом у Києві Зеленський заявив, що український досвід і ресурси мають стати частиною європейської системи протиповітряної оборони для захисту кордонів від Росії та Білорусі. Використовувати системи «Петріот» та авіацію занадто дорого і малоефективно. Після атаки російських дронів Польща готується відправити своїх військових в Україну вчитися збивати дрони. Деталі вже обговорили керівники генштабів обох країн. А що думає Володимир Зеленський щодо перспектив спільного відбиття повітряних атак? Далі пряма мова.
Тобто тільки з мультисистемою побудованою можна боротись з масовою атакою дронів. Це має відповідь на те, до чого, чи потрібні наші консультації нашим польським друзям. Я вважаю, що такої системи ні у кого немає на сьогодні. Є тільки у нас і є у русських. Відповідно, ми відкриті і готові.
Колишнього президента Бразилії Жаїра Болсонару засудили до 27 років ув'язнення за спробу державного перевороту в 22-му році. Верховний суд визнав його винним у всіх п'яти пунктах обвинувачення, зокрема у створенні злочинної організації, насильницькому скасуванні демократії та пошкодженні державного майна під час штурму урядових будівель. Прокурори стверджували, що план передбачав навіть використання вибухівки, зброї та отрути проти чинного президента Лули да Сілви. Сам Болсонару, якому 70 років, свою провину заперечує. Цей вирок став безпрецедентним для Бразилії, адже вперше колишнього главу держави засудили за спробу насильницького захоплення влади.
Українка Наталя Жаркова стала чемпіонкою світу 2025 з фрідайвінгу. Вона занурилась з моноластою на рекордні 113 метрів і випередила найсильніших спортсменок планети. У грецькому Мітікасі на старт жіночих змагань вийшли дві українки. Крім Жаркової, в дисципліні змагалися Катерина Садурська, п'ятиразова призерка чемпіонату світу з глибинних дисциплін. Ну і всього в змаганнях взяли участь 28 спортсменок. Найбільшу задекларовану глибину оголосила Жаркова. На подіумі українка випередила італійок Алексію Зекіні і К'яру Обіно, які взяли глибину 109 і 106 метрів відповідно. Поки що все, стежимо за подіями в Україні і світі з перевірених джерел. Ви наша точка. Ми. <laughs> Це обопільно точка опори. Сніданок з 1+1. Рухаємося далі.
Так, ну що, друзі, традиційно у цій порі налаштовуємося на робочий погожий день. Олена Квітка у нас сьогодні на чергуванні.
Так.
Ну, власне, вона нам про погоду і розповість. Привіт тобі.
Колеги, доброго ранку. Хочу розказати про погоду і сподіваюся, що трошечки видно шматочок цього фантастичного неба, яке нам вдалося сьогодні застати зранку тут в Києві. І ви знаєте, от буквально ще декілька хвилин тому воно було таким рожево-червоним, і це вже свідчення того про те, що ну все ж таки ранки, знаєте, у нас вже такі осінні і прохолодні. От саме прохолодні, не холодні, а прохолодні. Хочеться дещо трошечки на себе щось накинути. Я дивилася зараз на термометри, зараз термометри показують там 14-15 градусів, але, знаєте, от за відчуттями немає ще такої пронизучої прохолоди. Все свідчить про те, що день сьогодні буде погожим. І, власне, за температурними режимами по всій території України день сьогодні буде, направду, літнім. Про осінь нагадуватимуть хіба що дощі, які сьогодні прийдуть в деяких регіонах України. Ну, а що нам сьогодні обіцяють синоптики, зараз розповім більш детально. Традиційно ми розпочинаємо зі сходу країни. От там сьогодні буде без опадів в день. Це в Харкові, в Донецьку та Луганську. Вдень температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла. Найтепліший регіон сьогодні на мапі, синоптичній мапі України – це південь. В Одесі, Миколаєві, в Херсоні та Запоріжжі вдень термометри покажуть плюс 26 градусів. Таким буде максимум. На Одещині можливі дощі, а от в Криму сьогодні плюс 23 градуси і без опадів. На заході країни це єдиний регіон, який сьогодні дощі вкриють абсолютно всі області без виключення. Вдень температура повітря там коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла. На півночі сьогодні також буде переважно сухо, за виключенням Житомирщини. Денний максимум, який триматиметься в Житомирі, Сумах та Чернігові, це плюс 23 градуси тепла. Плюс 23 градуси сьогодні обіцяють синоптики і у центральних областях. Це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. Там також переважно буде без опадів, за виключенням Вінниччини. Там сьогодні синоптики прогнозують дощі.
Ну і Київ, сказала, зараз термометр показує 14-15 градусів, ну а вдень в столиці ми очікуємо плюс 24 градуси і без опадів. Сьогодні буде переважно сонячно. Ну, якщо говорити про температурні рекорди цього дня, то найтеплішим цей день був дуже давно, аж у 1909 році, тоді в столиці 12 вересня зафіксували 31 градус тепла, ну а найхолоднішим він став у 1893 році. Тоді в Києві термометри показали всього плюс 4 градуси. Ну і народні прикмети, про які ми традиційно говоримо також під час кожної погоди, свідчать про те, що якщо ви прокинулися от рано, як сніданок прокидається разом з нами, і ви бачите росу, то свідчення роси в цей день до грибів та до ягід, до класного врожаю. Друзі, ну а ще сьогодні хочу вам розказати, що сьогодні, от 12 вересня, святкують Міжнародний день усвідомленості. І цей день він про те, про наше таке емоційне, психічне здоров'я, і він спрямований на те, щоб заохочувати людей взагалі помічати і цінувати моменти. Друзі, я до цього дня також сьогодні підготувалася. Дивіться, про що я говорю. От про помічати і цінувати моменти. От виділіть сьогодні 5 хвилин от прямо зранку для себе, от так як ми сьогодні зробили ось таку каву, і насолодіться, проживіть ці 5 хвилин разом з цією кавою, чаю, що ви любите, або виділіть ці 5 хвилин зранку на те, що вам приносить задоволення, і просто усвідомте цей момент. Колеги,
Боже, Олено, сьогодні перша ранкова кава, знаєш, була від тебе, навіть не від пані Алли Алєксєєнко з Сумщини, а саме від тебе, просто з такими спецефектами в прямому ефірі. Дякуємо. Цей момент точно усвідомлений.
Цікаво. Цікаво, що там вони в філіжанці там намальовано.
Там кава, кава.
Покажеш свої каляки-маляки потім нам.
дивіться.
О, ага, о, ні, на філіжанці сніданок з 1+1.
Опа. Читаєте?
Так, це все, ото нехай буде. Друзі, а ви також нам пишіть, ви ловите ті миті чи ні. Дійсно, маємо свідомо підходити до нашого життя-буття, тим більше, що в українці воно таке, що нас підштовхує всіх. Безумовно, планувати своє життя так має бути. Спасибі тобі, Оленко.
О, бачиш, все, Олену відпускаємо.
Планувати своє життя, мріяти, і війна, ніякі росіяни нам не зашкодять це робити. Але з іншого боку, ми розуміємо, в якій ситуації ми живемо щодня, і ці миті маємо зупинятися в той момент, де ми його проживаємо максимально, тим самим на себе насичуємо певним ресурсом.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3 нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.